Друзі, знову всіх вітаю! І з вами Олег. Все буде Україна! Ви на каналі з одноіменною назвою. І ми з вами продовжуємо розглядати історичні приклади вдалої державної мети, які можуть по-справжньому допомогти нам зорієнтуватися в цю нелегку для України історичну мить. Останній приклад я, мабуть, розпочну словами із відомої казки, <laughs> які я трішечки доповню за контекстом. В море остров был крутой, ни привальный, ни жилой, он лежал пустой равниной, рос на нем дубок единый. А теперь стоит на нем новый город со дворцом, с златоглавыми церквами, с теремами и садами. <clears throat> Все в том острове богаты, изб нет, кругом палаты. А сидів там Лі Кван Ю. Диво він зробив в краю. <clears throat> Сінгапуром край зовуть. Хто мапи знає, ті знайдуть. Так от, економічне диво Сінгапуру, батьком якого став його перший прем'єр-міністр Лі Кван Ю, давно увійшло у світові підручники з економіки, а також у наукові роботи, присвячені соціології і державотворенню. Становище, в якому Лі отримав Сінгапур, коли прийшов до влади, <clears throat> в кількох штрихах, <laughs> думаю, усі вже збагнули. А якщо розглянути трошки детальніше, то воно було таким. Із 19 сторіччя Сінгапур був колонією Великої Британської імперії і отримав власну незалежність разом із Малайзією у 1963 році. Одразу після чого Малайзія і Сінгапур підписали договір про союзне співіснування. Проте внутрішні міжнаціональні конфлікти і збройні сутички між китайцями, малайцями та індійцями, що охопили Сінгапур, швидко зробили його обтяжливою злиденною провінцією. В результаті чого у 1965 році, <clears throat> тобто лише через 2 роки союзного життя, малайці виключили Сінгапур із складу союзної держави. Географічно Сінгапур розташований на 63 островах Центральної Азії між Малайзією та Індонезією. І лише один із цих островів, власне Сінгапур, є відносно великим за розмірами.
Сукупна площа країни складає 735 квадратних кілометрів станом на 2024 рік, що менше сучасної площі міста Київ, навіть якщо рахувати без найближчих пригородів. Сінгапур не мав власних природних ресурсів, необхідних для нормального людського життя. І навіть питну воду та будівельний пісок у 1965 році доводилося закупати в Малайзії та Індонезії. В цей період більша частина населення Сінгапура жила в трущобах за гранню бідності, а скудні бюджетні кошти роз'їдала тотальна корупція. Отримавши країну в жахливому стані, але маючи при цьому повноту влади, Лі особисто сформулював державну мету Сінгапуру наступним чином. По-перше, задля припинення міжетнічних конфліктів і духовної єдності він проголосив Сінгапур мультикультурною нацією, мультикультурною країною, де кожна нація матиме можливість зберегти власну мову, власну національну ідентичність, а також свободу віросповідання. 40% населення Сінгапуру сповідує буддизм, решта – християни, мусульмани, іудеї і представники інших віросповідань. Одночасно з метою єднання іммігрантської частини населення та формування тісніших зв'язків і торгівлі із розвиненими західними державами, він зробив міжнародну, тобто англійську мову головною державною. Офіційно також надавши при цьому статус державної мови китайській, малайській і тамільській. Таким чином, <clears throat> Сінгапур раптово став країною, де нормально співіснує чотири державних мови, а малайська мова при цьому має додатковий статус національної, бо саме малайці є корінним народом цієї країни. Загалом, станом на 2009 рік в Сінгапурі було розповсюджено більше 20 мов. І усім національним меншинам була надана можливість викладати на власній мові в спеціалізованих початкових і середніх навчальних закладах, а обов'язковою для вивчання була лише англійська. Тобто духовною складовою державної мети Сінгапура став мультикультуралізм, <clears throat> міжнаціональна взаємоповага та свобода віросповідання. Одночасно за будь-які прояви міжнаціональної розні були введені жорстокі покарання.
В тому, що стосувалося інтелектуальної складової і тієї складової державної мети, що відповідальна за звичайне повсякденне життя, Лі мріяв побудувати сучасну країну із динамічною економікою і дуже високим рівнем життя її громадян, які б мали при цьому багаті можливості для самореалізації. Але було очевидно, що на заваді цьому стоїть наскрізь корумпована влада, побудована переважно на кланових засадах і мафіозних зв'язках. <clears throat> Лі зрозумів, що корумповані чиновники крадуть мільйони, а бізнесово-інвестиційних можливостей псують на мільярди. І він почав вибудовувати систему високоефективного меритократичного уряду, а корупції і мафіозним структурам влаштував справжню війну. Для тих, хто вперше чує термін меритократія, <clears throat> трішечки поясню, що він походить від англійського слова merit, тобто внесок або обсяг ваших досягнень в якійсь справі. Тобто Лі почав вибудовувати систему, коли на високі владні посади могли бути призначені лише ті люди, що досягли справжніх успіхів на попередній посаді або у власній фаховій діяльності. Заради швидкого і тотального подолання корупції на всіх щаблях державної влади Лі заручився підтримкою військових, яких саме військових ми теж через хвилинку розглянемо, бо тут був зроблений нестандартний тактичний хід. І почав діяти. <clears throat> Була повністю перетрушена поліція. Усі судді були звільнені з посад. Геть усі. На перших порах реформування їх замінили відомими адвокатами, тобто тією частиною системи правосуддя, яка зазвичай найменше задіяна в корупційних зв'язках. <clears throat> Закони були сформульовані чітко і просто, а покарання за їх порушення стало швидким, болючим і невідворотним. За лічені тижні були ліквідовані сінгапурські філіали тріад, китайських мафіозних угруповань. До в'язниць потрапили навіть найближчі друзі і деякі родичі самого Лі Куан Ю, <clears throat> які не одразу зорієнтувались в нових порядках. А відомий афоризм Лі став визнаним у всьому світі символом вдалої антикорупційної боротьби. Хочете побороти корупцію? Почніть <coughs> Вибачте, ось ця застуда. Хочете побороти корупцію? Почніть із того, що посадіть трьох власних друзів. Ви точно знаєте за що, і вони точно знають за що. Новим міністрам, суддям, офіцерам поліції та іншим крупним держслужбовцям офіційно були призначені настільки великі оклади, що із приватного сектору в державний перетікли кращі мізки країни, які добровільно не марнували час на вибудову якихось махінацій. Навіть сьогодні, за даними Transparency International, Сінгапур входить до десятки країн світу із найнижчим рівнем корупції. Хоча із початку антикорупційних реформ пройшло вже майже 60 років. І ще одним кроком, що був одразу зроблений заради побудови успішної держави, було забезпечення державної безпеки. Незалежність незалежністю, а сидіти між Малайзією та Індонезією у вигляді крихітного привабливого острова було не дуже комфортно. І тут Лі Куан Ю задіяв нестандартний підхід. Замість того, щоб вигнати за межі Сінгапуру усе британське і будувати власну армію з нуля, Лі залишив країну у складі британської співдружності, а британські війська запросив залишитися. Окрім того, що вони надавали чудовий захист від зовнішніх загроз, вони також виявились чудовою опорою на випадок внутрішніх безладів. І саме підтримкою британського війська Лі заручився, розпочинаючи антикорупційні перетворення. На додачу, у перші роки незалежності обслуговування британських військових баз забезпечувало роботою понад 20% населення Сінгапуру, що було не останнім чинником в стабілізації країни. <coughs> Вибачте ще раз. Зростання країни і добробуту її громадян неможливе без ефективної і динамічної економіки. І наступною складовою державної мети стала саме вона. Сінгапур розпахнув двері для великого міжнародного бізнесу. Були прийняті закони, що забезпечили безмитний ввоз товарів, повністю прозорі та мінімальні за рівнем податки. А чітке та прозоре законодавство і відсутність корупції допомагало інвесторам і компаніям не хвилюватися через можливі віджими або експропріацію.
Так Сінгапур надовго увійшов до п'ятірки самих інвестиційно привабливих країн у світі і став серцем азійської торгівлі. Завдяки прийнятим заходам за перші 15 років незалежності Сінгапур отримав 500 мільярдів доларів прямих інвестицій. Для масштабного індустріального виробництва місця в Сінгапурі не вистачало. Тому сюди націлився хай-тек, електроніка, біофарм і сектор надання фінансових послуг. Також в Сінгапурі розвинулась нафтопереробка із надглибокою ступінню переробки сировини і надзвичайно високими екологічними стандартами. А перлиною економіки став туризм. І ще одним проявом піклування про добробут власних громадян стала дуже прогресивна система іпотечного кредитування, яка одночасно стимулювала стрімкий розвиток будівельної галузі. Сьогодні 73% ВВП цієї країни складає сфера послуг і лише 27% промисловість. А сам ВВП, питомий ВВП, складає понад 55 тисяч доларів на душу населення на рік. Варто також зазначити, що інвестиційна привабливість та міцні партнерські зв'язки на рівні транснаціональних корпорацій стали додатковим і дуже дієвим інструментом державної безпеки Сінгапуру. І ще одне дуже цікаве питання. Концентрація великої кількості заможного населення на крихітній території острівної держави стимулювало дуже сильний запит на експансію країни у просторі, який Сінгапур вже багато років задовольняє гідротехнічним шляхом, намиваючи нові площі суші. Так територія цієї країни неухильно зростає, не провокуючи при цьому жодних конфліктів та не наносячи шкоди державам-сусідкам. Усім, хто марить геополітикою, зверніть увагу. І ще однією надважливою складовою державної мети Сінгапуру стала стратегічна ставка на людський капітал. У країні створені одна із найкращих систем освіти всіх рівнів, а також сучасна система охорони здоров'я.
Щодо системи освіти, варто особливо зазначити, що Сінгапур став, мабуть, першою країною у світі, де вища освіта стала нормою та майже обов'язковою для усіх верств населення. А велика кількість талановитих студентів має державну підтримку для отримання вищої освіти або додаткової вищої освіти за кордоном, у найкращих вишах по всьому світу. Таким чином, інтелектуальною складовою державної мети Сінгапуру стали формування ефективної державної влади і державного устрою на засадах меритократії, а також розробка чіткого, стислого у формулюваннях, легко зрозумілого і прозорого законодавства. Надзвичайно ефективна антикорупційна політика, правосуддя і система охорони правопорядку, тобто розвинена імунна система держави. Акцентований розвиток диверсифікованої економіки, банківсько-фінансового сектору і формування міцних міжнародних економічних зв'язків. <clears throat> Поступовий космополітичний розвиток, тобто задоволення запиту до зростання держави у просторі гуманним цивілізованим шляхом, а також повноцінна стратегічна тріада, що є обов'язковою при переході в соціальному масштабі від людини до держави. Тобто сильне військо і система державної безпеки, розвинена система охорони здоров'я та медичного забезпечення і надзвичайно добре розвинена система освіти всіх рівнів. Причому безпекова складова була вирішена нестандартним шляхом через залучення союзного війська і міцні транснаціональні економічні зв'язки. На цьому, я думаю, ми можемо завершити розглядати приклади вдалої державної мети. Насправді їх чимало, <laughs> є досить велика кількість інших країн, які досягли значних успіхів і в формулюванні самої державної мети, і в її досягненні. Але для того, щоб зорієнтуватися, наведених прикладів, думаю, має бути цілком достатньо. Дуже радий буду зустрітися з усіма вами знову. До зустрічі в наступному розділі. Хай щастить, все буде Україна!